Всім привіт! Сьогодні я відкрию 100 нових seed паків в Grow a Garden, які додали нові обнови. Погнали! Так, відкриваємо перший. О, у мене 100 seed паків. Тарантуло випав. Повезло. Якщо на цьому. О, зразу випало Divine! На другому зразу випало Divine, я в шоці. Зразу випало Divine, то капець. Я тільки два відкрив, зразу яблуко випало. То повезло. Давайте ми його посадимо сюди. Але, блін, вже зразу на другому яблуко. То мені здається, найбільше повезло зі всіх seed паків, які я відкривав. На другому зразу яблуко. Ну, це ж саме, ну, та. То мені повезло. З 0,5 шансом випало яблуко. Добре, поки воно росте, йдемо відкриваємо ще нові паки. Ну, вже можна сказати, що вже відкриття саме ліпше, яке може бути. Бо нам випало вже яблуко найрідкіше. Так, будемо скіпати. Так, міфіки випало. Так, відкриваємо. Ну, поки що нічого цікавого не випадає. Легендарка. Камонка. Так, вже відкрили 20. Ну, поки що тут саме ліпше, бо випало вже яблуко. О, близько знов було яблуко. У нього точно шанс піввідсотка. Ні, я буду в шоці, якщо два яблука випаде.
Так, міфік випав. Ункомонка. Легендарка. Міфік випав. Ми ж вроді би все вибили. Ну, зараз подивлюсь. Раз. Шість. Так, ми вже всі вибили, що могли з того паку. Так, рарка. Легендарка. Знову рарка. Ункомонка. Міфік. Якщо на тому відео набирається 30 лайків, то я відкрию 500, ну, тих ось сет паків. 500 цілих. Так що ставте лайки і підписуйтесь. Так, ми вже відкрили 60 сетпаків. Рарка. Ну, міфіків, до речі, щось маловато падає. Тільки 7 міф... О, міфік зразу випав. Там яблуко росте чи ні? Ми давайте ще посадимо по міфіку, подивимося. Сюди міфік посадимо і сюди камінь посадимо. Так, ще 36 сет паків лише. Відкриваємо. Легендарка. Ункамонка. Міфік. Міфік. Рарка. Міфік. Міфік.
Легендарка. Ункамонка. Рарка. Міфік. Легендарка. О, знов було близько. Це вже другий раз, коли так близько пролітало. Так, лишилось 7 паків. Легендарка. Легендарка. Легендарка, до речі, легендарка і рарка вони однакові йдуть. Що тих, що 3, 23, що той 23. Ункамонка. Рарка. І все. Все, ми відкрили 100 сет паків нових. Так, що нам випало? Отака легендарка випала 23 штуки. Ну, давайте з ункамонки. Так, ункамонка випала 37 штук. Далі, рарка випала 24 штуки. Легендарка випала 23 штуки. Міфік випав 7 штук. І ще один міфік випав 5 штук. Чекайте, а що таке? А в мене ще один пак лише, десь останній відкриємо. Ункамонка випала. Так, і нам випало яблуко. Зараз ми скоренько його виростимо. О, все виросло. Отак дерево виглядає. Ну, поки що на ньому нічого не росте, бо ми тільки його виростили.